Мир усім, ви знаєте, що Слово Боже вірне від корки до корки. Уся Біблія, вона є точною, і там пишеться про те, що нашій землі шість тисяч років, а не мільйони чи мільярди років. Коли людина не знає, скільки років нашій землі, і думає, що та мільйони, мільярди літ було назад, коли земля создавалась, і ще мільйони, мільярди літ буде ще вперед, тоді у людини немає розуміння реальності, вона знаходиться просто в ілюзії. Коли люди думають, що та навіть якщо Бог є, то він десь там, коротше, йому все одно на мене. Ну, коли людина розуміє, що нашій землі шість тисяч років, і це зовсім трошечки. Від создання землі до потопа пройшло тисяча шістсот п'ятдесят років, і було наказання людям, які творили беззаконня. Тобто конкретно Господь, Він наказував людей за те, що гріхи, вони дійшли прям до края небес. І за того, що люди отвернулися від Бога і не стали більше виконувати те, що говорить Господь, його заповіді, не стали почитати. Вони пренебрігали його. Господь наказав людину вже тут на землі. І сьогодні мозги включаються від того, що є суд Божий і на землі, і від того, що є суд Божий і ще в вічності, коли ми пристанемо перед ним. Дві тисячі років назад Господь Ісус Христос прийшов на землю, і ще одна тисяча років залишилася взагалі нашій землі. І потім Господь створить для своїх дітей нове небо та нову землю. Тобто цей проміжок часу, вообще существування нашої землі та нашої вселенної та усіх людей у сім тисяч років. Одна тисяча тільки залишилась, не мільйони, мільярди років. Давайте не будемо в ілюзії та слухати тих людей, які просто вигадують якісь казки. Давайте будемо слухати істину тих пророків, тих очевидців, тих людей, які чули Бога, які бачили Бога, які навчалися у Бога. І самого Господа Бога, який дав нам Писання, щоб кожен із нас знав цю істину і не попав в ложь сатанінську. Ми запрошуємо вас до нашої церкви вивчати Слово Боже разом. Напишіть, ми будемо кожного дня преломляти з вами духовний хліб по заповіді Ісуса Христа. Будемо преподавати вам начатки християнства, щоб ви могли стати священником та бути врятованим.